Всім привіт! З вами Ясна, ми на каналі Свічка Сили. Що робити, якщо світ навколо жахливий, він дратує, засмучує і ми ніяк не можемо на це вплинути? Але як прийняти те, на що ми не можемо вплинути? Єдиний вихід – почати змінювати себе. І тоді світ навколо теж почне змінюватись. І в цьому допоможе нова свічка. Як її виготовити, зараз розберемо. Це був невеличкий експеримент зі зйомками на вулиці, зроблю з нього висновки. Отже, про що ця свічка? Ця свічка про те, як позбавитись від якоїсь шкідливої звички. І змія тут використана саме як символ спокуси. І коли ця змія буде розчинятись, тому що вона зроблена з вощини, а отже полум'я поглинатиме її, ми будемо візуалізувати, як наша шкідлива звичка теж іде в це полум'я. От мені захотілося зробити таку свічку якраз на новий місяць. І я ставлю собі намір позбутися прив'язаності до солодкого. Це дешевий дофамін, те, що зараз допомагає переживати наші складні часи в Україні. Але мені би хотілося позбутися цієї звички, тому що вона шкодить моєму здоров'ю. І у цьому відео ми розглянемо, як дуже просто робиться така ефектна свічка. Ви можете використовувати її для інших практик. Що треба буде робити? Запалювати її щоразу, коли ви хочете зайнятися тим самим от, заняттям, тією звичкою, від якої ви плануєте позбутись. Ну, наприклад, палінням, якщо є така можливість, звісно. А скільки днів триватиме а, ця практика? А стільки, наскільки вистачить вам свічки. І після того ви маєте чесно відповісти собі, чи спрацювало, от що ви відчуваєте, чи додалось у вас сил та рішучості для того, щоб і надалі підтримувати цю практику і, наприклад, не їсти солодкого, як в моєму випадку. Якщо у вас є ідея, як назвати цю свічку, будь ласка, напишіть мені в коментарях, так само напишіть, чи сподобалась вам ідея. І чекаю на ваші вподобайки, якщо сподобалась. Ну, поїхали дивитись, як її зробити. Заодно покажу вам швидкий спосіб зробити фітіль. Коли немає електрики, так от як в мене зараз, можна взяти свічечку, бажано із натуральної вощини, дочекатись, доки тут розтопиться достатньо воску, і отак от занурювати Це воскове озерце, фітіль. Можна не по всій довжині, а тільки там зверху, як у вас буде виходити. Але якщо нема часу розтоплювати віск, там робити водяну баню, ну, як завжди нормально, то цей от спосіб, в принципі, помічний. Я знаю, що його давно майстрині використовують, але, може, хтось ще не знав, то вам показую. На жаль, не можу назвати джерело, де я його вперше побачила, бо це було, ну, досить багатько років назад. Тільки дивимося обережно, щоб не підпалити фітіль. Взагалі, найзручніше використовувати широку свічку більшого діаметру, ніж я цю взяла, тоді така от можливість буде зведена до мінімуму. Ви просто дочекаєтесь, коли віск розтопиться по всій поверхні, і будете десь тут занурювати, і не буде ризику того, що ви підпалите фітіль. Я тут ще намагаюся підсвічник не забруднити. Це новий дубовий, тому дуже обережно це все роблю. Ну, можна ще отак от протягнути той віск, який тут залишився, він, в принципі, теж огорне ниточки. Далі згинаємо листочок вощини навпіл. І можна розділити її на дві половинки без ножа. Таким чином. Ну, бачите, якщо так от декілька разів перетиснути, то вона акуратно розділяється по цій лінії зламу. Ну, таким чином нам навіть ніж не потрібен для того, щоб створити свічку. Так, беремо одну частинку і накручуємо, як звичайну свічку. Акуратно закріпляємо гніт з самого краєчку половинки листка вощини. На горі у нас оцей от гарний оброблений краєчок, а внизу, там, де буде денце, у нас лінія зрізу. Мені так більше подобається, тому що так поверхня свічки виходить акуратнішою і, до речі, краще горить. Дуже щільно, повільно, обережно скатуємо свічку, як зазвичай. Зауважуйте, що чим м'якша вощина, зараз вона дуже м'яка, тому що жарко і вона свіжа, тим легше щільно її згорнути у свічку, і тим свічка, відповідно, вийде тоншою, ніж там якась розрахункова ваша середня Це <laughs> впливає безпосередньо на діаметр, але така ж свічка швидко не згорить, вона довше горітиме порівняно з тими, які погано скручені. Мені трохи заважає штатив, так як він зараз стоїть. Ви зауважите, що коли така от вощина дуже м'яка, то розкрутити її назад, як ми звикли, щоб щось поправити, в принципі, вже неможливо, тому що настільки вона добре прилипає між собою. Бачите, тут трохи кривенько, але ну, перекрутити в мене вже не вийде, щоб не рвати вощину. Ну, але, значить, так і має бути, тому що ця свічка не про перфекціонізм. Так, беремо другий листочок. Тут, бачите, трохи зім'ятий краєшок, то я його всередину закладаю. Так, акуратно. Знову згори у нас гарний край, внизу обрізаний. І намотуємо. Так, вирівнюємо, поки є можливість. Так, нам треба максимально щільна свічка, щоб вийшла. Варто крутити на силіконовому килимку, тоді не так приставати буде. Вирівнюємо денце, щоб вона була рівна і добре стояла. Ну, от наша не дуже акуратна свічка готова. І зараз будемо робити зміюку. У мене лишився шматочок темно-зеленої вощини. Вона, здається, називається ялинкова, того ж самого виробника, який зробив цю натуральну вощину. Воно має гарно пасувати, якраз для цих цілей вона підходить. Наше завдання зараз буде скрутити от з цього шматочка змію. Можна, до речі, сильно його не приминати, щоб оця от вощина фактура була і в змії. Побачимо зараз, як буде. Прям знімаю, роблю і знімаю. Такий новий підхід хай буде.
Ну, якщо вже обходимось без ножа, то знов тоді отак от згинаємо. Нам треба для початку десь половинку цієї пластинки. Тож по всій довжині, і тут на початку якраз більше, ніж в кінці, тому що буде там голова змії. Так, і з цієї такої от нерівної стрічечки формуємо змію. Ви самі визначаєте її товщину, чи вона буде зовсім тоненькою, чи такою більш. І нам треба досить дововгу змію зробити. Так що вся-вся ця стрічка нам знадобиться. Отаке на зміюка на всю довжину листка вощини. Але ми будемо дивитись, можливо, нам стільки не треба. Там зайве завжди можна прибрати. Бачите, за рахунок того, що ви не, не сильно е, отак от е, це притискали, то трошки видно фактуру вощини, і це е, додає їй зміючності. Так, а тепер маємо сформувати тут вигини, які нам потрібно. Починаємо з голови. Ну, це моя зміїна асоціація, така найпопулярніша поза змії. Да? Можна, в принципі, вибрати те, що вам подобається. Так, дивимось, щоб все міцненько трималось, тому що, можливо, в деяких місцях воно за рахунок того, що ви не дуже притискали вощину, може ламатися, але ми це питання контролюємо. Так, от. Цю частинку зараз розмістимо на свічку. Отак от. Обгорнемо один раз і хвостик тут продовжимо. Заодно закріплюємо потрібну позу і дуже обережненько обгортаємо нашу зміючку, щоб вона там ніде не зіпсувалась. Так от. Добре, притискаємо. Так. Ну, видно, що у нас ще тут буде зайве трохи, тому що от ще ціла така частина, але, ну, дивіться, можна експериментувати, там, наприклад, ще кудись її продовжити. Це вже як вам бажається. У мене ось тут трохи, бачите, воно ламається, то, мабуть, я сюди до цього моменту отак от і зроблю. Так, і роблю хвостик більш тонким. Ну, дуже легко робиться, правда? І дуже впізнавано, і схоже на зміючку. А той сенс, який ми в неї закладаємо, це взагалі, як на мене, дуже класна і дієва штука. Так.
Так от. Далі викладаємо нашу зміючку на свічку. Так, ну, якщо вам хочеться, можна ще її прикрасити, там додати їй, наприклад, очі, язик, ну, це вже, як то кажуть, на любителя. Для моїх цілей мене влаштовує отак от свічка, як вона є, без усяких додаткових цих прикрас. Отже, свічка зі змією готова. Її можна використовувати не тільки для практики, а, наприклад, для звернення чи до, для підношення Велесу. Ну, це вже придумайте, як хочете. І бачите, як гарно вписалась оця темно-зелена вощина, вона якраз ідеально підходить. Що ми робимо далі? Ми намірюємо цю свічку на те, щоб під час згорання вона забирала на себе те, що вас спокушає. Ну, тут навіть некоректно казати намірюємо, ми не будемо робити якихось додаткових дій, тому що тут працюватиме не магія як така, а ваша наполегливість і регулярність використання, ваше бажання змінитися. Дуже ефектно ця зміючка з вощини виглядатиме, до речі, на гладенькій свічці за рахунок контрасту фактур. Можна пробувати, я, можливо, потім в шоц викладу. Будь ласка, слідкуйте, кому цікаво. Ну і взагалі я вбачаю багатоваріантність от саме такої моделі зі змією, тому що це досить потужний символ і саме виготовлення не потребує якихось додаткових навичок, це початковий рівень. Просто виготовити свічку з вощини, зробити змію, її легко робити, як ви бачили, ну тільки треба дуже акуратно, щоб якби не розірвати, не пошкодити ну, цю полосочку. І далі її можна використовувати в самих, ну, в дуже різних практиках. Я думаю, що арт-терапевти теж знайдуть, як її використати, тому що на такий символ, ну, підсвідомість може там добре намотати все, все, що нам потрібно, да, в заданій сфері. Ну, а ми для нашої практики будемо діяти таким чином. Отже, щоб використати цю свічку, для того, щоб позбутися якоїсь шкідливої звички, вам потрібно щоразу, коли ви хочете вчинити цю дію, якої ви прагнете позбутися, просто запалювати цю свічку на якийсь там короткий проміжок часу. Ну, наприклад, коли наближається час випити кави, да, а ви хочете кинути пити каву, то от замість того, щоб заварювати каву, ми запалюємо цю свічку і сидимо поруч із нею, думаємо про щось. Або не думаємо, тільки споглядаємо вогонь. Ну, тривалість цієї дії можна визначати самостійно, можна, ну, таку ж саму кількість часу, як ви витрачали на каву, і спостерігаєте, що відбувається, чи є у вас якийсь внутрішній супротив цьому всьому, чи вам подобається споглядати полум'я, наскільки вам легко, ну, скільки днів ви так витримаєте. І по мірі того, як свічка буде горіти, плавитись, ця змія буде розчинятись, ви можете відслідковувати, як вона ніби забирає оцей потяг до чогось шкідливого від вас. Але ще може бути такий цікавий момент, коли свічка отак от буде горіти, а змія буде залишатись, тобто вона не буде якби розчинятись у свічці, да? Буде ну, просто височити отак от. Це буде дуже гарно і дуже красиво, але, можливо, ви відчуєте таку підсвідому асоціацію із тим, що потяг до цієї звички ще досить сильний і вам важко, і ви, ну, якби не можете отак от <laughs> зараз, да, за допомогою цієї практики. Тобто вам важко і воно так легко не йде. Це буде сигнал на підсвідомості пошукати ще якісь більш глибинні причини от тієї звички, якої ви намагаєтесь позбутися. Можливо, вони там десь в дитинстві від якихось родичів передались. Ну, тобто розширити, да, поле, якщо ви дійсно хочете позбутися, це важливо. Ну, наприклад, паління, да, пошукати ще якісь причини, ну, якщо ви досі цього не робили там в якихось інших своїх дослідженнях чи практиках. Отож, запрошую <laughs> прожити це літо більш свідомо, впливати саме на те, що, на що ми можемо впливати, позбутися тих звичок, які заважають нам жити наше краще життя. І, будь ласка, пишіть коментарі, якщо вам сподобалась ця ідея, ставте вподобайки, буду дуже вдячна, як завжди. Також за позначення мого авторства у соцмережах, якщо ви будете використовувати цю ідею і побачили її саме в мене вперше. З вами була Ясна. До нових зустрічей на цьому каналі. Мирного неба нам усім! Ну що, ось настав момент, як я запалюю свою зміючку і буду використовувати її саме так за призначенням, замість ранкового чаю з солодощами. Якщо вам сподобалась ця ідея, ідея самої свічки, ідея практики, будь ласка, пишіть в коментарях, буду дуже вдячна. Буду вдячна також за ваші вподобайки і будь-яку активність. З вами була Ясна. На все добре!